Доброго ранку, рідний наш дім. Доброго ранку діткам усім. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, країна прекрасна. Настала чарівна пора осінь. Відцвіли літні квіти, але почали розквітати квіти осені. Чорнобривці, хризантеми, жоржини та айстри. Айстра – зірка осінніх квітів. Айстри бувають різних кольорів – жовті, рожеві, білі, червоні та фіолетові. Сьогодні ми намалюємо це диво осені – айстру. Дітки, а перед роботою пропоную вам зробити пальчикову гімнастику. Квітка. Щоб наші квіточки ми могли гарнесенько намалювати. Сяє сонечко привітне, квітка в пуп'янках розквітне, на дворі квіточка росте, красу на землю принесе. Давайте ще раз, дітки. Сяє сонечко привітне, квітка в пуп'янках розквітне, на дворі квіточка росте, красу на землю принесе. Молодці, малята! Для роботи нам треба фарба рожевого кольору, жовтого, фіолетового та зеленого кольору, білий аркуш паперу, стаканчик з водичкою, пензлик та гарний настрій, малята. Рожевою та фіолетовою фарбою робимо крапочки.
Ми маленькі квіточки, ми росли, росли, ми до сонця рученьки підняли. Вітерець легесенький нас гойдав, гойдав, дощик нас водичкою напував.
Дітки, а з крапки з фарбою протягуємо пряму лінію.
Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди, радісно ми сонечко зустрічаємо.
Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди радісно ми сонечко зустрічаємо. Ми маленькі квіточки розквітаємо завжди радісно ми сонечко зустрічаємо.
Які гарні айстри, малята, в нас вийшли, дивіться. Так? Дітки, я бажаю вам гарного дня та з нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До побачення!